Один загиблий, шестеро постраждалих. У селі Литовиж неподалік дачного масиву «Прикордонник» трапилася смертельна дорожньо-транспортна пригода. Бус «Опель Віваро» та легковик «Деу Сенс» зіткнулися вранці 16 квітня на автотрасі поблизу дачного масиву «Прикордонник» за селом Литовиж Іваничівського району. Легковик прямував до Нововолинська, бус – до Угринова.
Поліцейські попередньо встановили, що автомобіль Opel Vivaro, за кермом якого перебував 44-річний житель міста Нововолинська, рухаючись у напрямку міста Жовква Львівської області, під час здійснення обгону, не впевнившись у безпечності маневру, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем ЗАЗ ДЕУ.
Шестеро потерпілих госпіталізували. На місці події було кілька карет швидкої допомоги із Нововолинська та Іванич. Удар був такої сили, що бус став сторчма. У кабіні повідривалися сидіння, пасажири отримали численні травми, розповідає очевидець.
Водій Шарана включив лівий поворот, прижався до своєї лінії, щоб повернути в цю сторону. Я його, ну, вже ми призупинились, я його об'їхав і побачив, почув звук, такий тріскот такий. Я подивився в дзеркало заднього віда, я вже бачив, як бус стояв на стоя. Ну, що то удар, столкновення удара машини. Я вискочив зразу, побіг взад, поставив буса на аварійку, побіг взад. Почув такий, як мені почув, і зразу так, як будто запах газу. Почали доставати цих людей звідси з цього буса, витяг мужика на асфальт, це все. Побіг, вже водій Шарана був возле машини, де Ланоса, там, де є водитель був, він був один в машині, вже його доставив. Доставати, дверка була зажата, не можна було достати, його вирізали з тої машини, вже все. Подоставали людей, визивали скору, люди позупинялися, ставали. Опель їхав з сторони Нововолинська, а цей йшов на Ланос, їхав по цій стороні. Ця дорога була пуста, не було нікого.
В легковикові Деу перебував лише водій, його затисло. На допомогу примчали рятувальники з Нововолинська. Численні травми виявилися несумісні з життям. По приїзду медиків чоловік ще дихав, але помер на місці за кілька хвилин. Про стан потерпілих в аварії, які, до слова, усі мешканці Нововолинська, телефоном розповів головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Мороз.
Всього в лікарню доставлено 6 чоловік, бо сьома людина, на жаль, загинула на місці. Їй надавалися силами екстреної медичної допомоги. Травми були несумісні з життям. Постраждалих 3 чоловіка і 3 жінки, всі вони мешканці міста Нововолинська. 5 осіб госпіталізовані Травматологічні відділення четверо, одна особа в хірургічне відділення і одна особа, він же водій, відмовився від госпіталізації. Стан госпіталізований середньої важкості, одної пацієнтки важкий.
Нині проводяться слідчо-оперативні дії. Обставини ДТП з'ясують експерти.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, слідчі відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зауважив, що санкція цієї статті передбачає покарання, зокрема у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років.